Життя виглядає простим. Будь добрим та відкритим, навчайся, влаштуйся на гарну роботу, знайди кохану людину, живи і будь щасливим. Ех, на жаль, не все так просто. Мене звати Таня Стороженко, в мене голубі очі. Я українка. Я інфлюенсерка і нескромно вважаю, що створюю дуже круті проекти в онлайн-освіті. Найчастіше мені кажуть, що цінують мене за мою щирість. Так ось, якщо бути щирим, бувають різні моменти. Буває складно, буває весело, буває успішно, а буває не дуже. Сьогодні мені 25, і я хочу поділитись своїми 25 чесними висновками.
Усім привіт! Це відео про 25 моїх інсайтів в мої 25. Знімаю я це символічно ось прямо перед своїм днем народження, мені є що сказати. Щоб це відео було не просто про мої думки, а було вам також цікавим, я вирішила розділити свої 25 інсайтів на різні сфери свого життя і поділитись інсайтами свого бізнесу, своїх проєктів та роботи. Це перший пункт. Другий інсайт в плані фінансів та грошей, третій інсайти в плані стосунків та останній інсайти в плані мене як особистості. Я думаю, буде дуже цікаво, тому давайте розпочинати. Для цього відео я спеціально поїхала в будиночок за місто, щоб так порефлексувати. В мене тут на дворі йде сніг, збоку камін. Загалом мені дуже атмосферно, надіюсь, вам там також. Ну все, вступ закінчено, давайте розпочинати 25 речей, які змінили мене в мої 25. Розпочнемо з сфери роботи. Я поділюсь з вами інсайтами, які стали для мене важливими сьогодні. Боже, я просто не можу, цей сніг за вікном йде, цей камін мене просто розриває всередині. Так, вдох-видох, <laughs> говоримо про важливі речі. Перший інсайт, мій біль, зайнятий календар – це не ок. Насправді, я нещодавно почула дуже класну думку, якщо в тебе немає часу на подумати, то ти неефективний. Ну, тобто, якщо в тебе постійно кожна хвилина зайнята, кожну годину якась зустріч, в тебе ніби суперкласний графік, ти дуже круто працюєш, ти в кінці дня, можливо, собою пишаєшся, але глобально це неефективно. В кожного з нас має бути час на якісь стратегічні рішення, на подумати і так далі. Якщо ви помічаєте, що цей пункт про зайнятий календар – це про вас, можливо, це знак почати щось делегувати, або, можливо, це знак якось інакше організувати свою роботу. І тут на цей пункт можна накинути дуже багато всього. По-перше, ідея «я все сама зможу» не працює. Це по-перше. По-друге, наприклад, в мене є така штука, я боюсь щось втратити, і я погоджуюсь на майже всі можливості, які там мені даються. І от лише останні півроку я почала Трохи відмовляти від івентів, наприклад, які мені менш цікаві і так далі, і звільняти час собі в календарі просто на якісь думки, на почитати книгу, на погуляти і так далі. І в майбутньому році я хочу ще більше на це звернути увагу, хочу почати все якісніше планувати. До речі, якщо вам це цікаво, можемо якось разом це робити тут на YouTube-каналі, ділитись буду з вами цим, але це дуже цікаво і дуже важливо. Нещодавно я хотіла взяти консультацію в однієї дівчинки, але побачила, як вона в сторіс в себе виклала свій календар і дуже там хвалилась, що в неї там кожен день є якась консультація, а деколи й дві, в неї забитий календар, вона супер класна і до неї дуже важко потрапити. І я це читаю, і я розумію, що я не хочу йти до неї на консультацію просто тому, що вона, скоріш за все, навіть неефективна. Вона щодня робить дуже-дуже багато різних справ, в неї немає ресурсу, і, скоріш за все, я буду просто в потоці її задач. І я тоді зрозуміла, що от вона це зараз публікує, вона це вважає своєю як перевагою, а я на це дивлюсь збоку і розумію, що насправді це взагалі не перевага. Другий інсайт – не потрібно хапатись за всі можливості. Знаєте, от з'явились рілси, всі починають знімати рілси. Стало популярно те, всі починають робити те. І так далі. І, в принципі, ось це відчуття, ніби всі щось роблять, а ти ні. Ну, тобто, я думаю, присутні багатьом з нас. Ми так часто намагаємось зробити все, перегнати всіх, вразити когось. І насправді, знаєте, ніби живемо заради інших людей, замість того, щоб сфокусуватись на тому, що для вас важливо, робити те, що вам подобається, і рости у своєму темпі. Третій інсайт про те, що ви самі відповідальні за своє життя. І ця думка мені прийшла в голову, коли дуже часто людей мене запитують: Таня, як тобі вдається там не закинути блог, як тобі вдається розвивати свої проекти? І я от реально задумалась, ну чому саме я, так? Я би також могла закинути, було дуже багато моментів, коли мені хотілося здатись, було дуже багато моментів, коли мені складно насправді, але чомусь я тут і чомусь я продовжую. І відповідь на це питання – я відповідальна за своє життя. Я зараз не хочу нікого образити, але я так часто бачу, ось знаєте, історії людей, де вони шукають винних у всьому, але не в собі, де вони чекають, що хтось їм щось допоможе. Навіть інколи таке трапляється зі студентами, коли вони приходять на навчання і очікують отримати якийсь секретний секрет, хоча до цього ти 10 разів сказав, що його немає, є просто робота. Ось це вміння взяти відповідальність за своє життя, не перекладати його на оточення, на ситуації, на інших людей – це дуже класний навик. У мене зараз дуже багато амбіцій в плані з моїми проектами пов'язаним, з життям, в принципі, і так далі. І я знаю, що я цього всього досягну. І це не про те, що я сиджу тут перед вами вихваляюсь чи щось таке, а тому що я знаю, я відповідальна за своє життя, і я для свого життя зроблю все. Це така певна позиція сили. І в мене також часто не все ідеально, але я беру себе в руки і продовжую. Наступний інсайт прийшов до мене в цьому році про те, що результат важливий, але процес також важливий.
Я, знаєте, я просто хочу, щоб хтось зараз також зловив ось цю думку, яку я зловила. Я зрозуміла, що я часто живу від запуску до запуску, від одного екзамену, там, це про університет, до іншого, від одної поїздки за кордон до іншої поїздки і так далі. І я ніби живу результатами, а не процесом. Хоча по факту результат – це часто один день, а от процес – це саме є наше життя. Життя не закінчується на моменті, коли ви собі зробили, там, не знаю, мріяні кубики пресу. Ваше життя триває в момент, коли ви ходите в цей спортзал. І от ціль на наступний рік саме навчитись кайфувати від процесу і перестати ось це жити цими результатами. Знаєте, ось це готуюсь до івенту, як він пройде, хвилююсь, і от ніби чекаю того івенту, і от проживаю класно цей день івенту, а ось ці 2 тижні підготовки ніби просто вилітають з життя. Ось так більше не хочу. І останній інсайт з сфери роботи про те, що потрібно оточувати себе людьми, які мають інші суперсили, яких не маєш ти, але з якими у вас схожі цінності. Цей інсайт в мене з'явився після того, як я почала працювати зі своєю партнеркою. Я зрозуміла, що, блін, реально круто, коли двоє людей об'єднуються. Це дуже круто, коли ти можеш сфокусуватись на своїй суперсилі і рости X10, при цьому всьому люди поруч також сфокусовані у своїх суперсилах, разом ви створюєте дуже класне поле і можете рости швидко, ефективно і якісно. Тому що часто ми шукаємо людей, які дуже схожі на нас, і в підсумку застрягаємо з одними тими самими проблемами і не можемо рости. В принципі, ваші партнери або там ваша команда, вона має вас доповнювати. Звісно, все дуже залежить від посади, але глобально, я думаю, ви думку мою зрозуміли. Один з моїх головних інсайтів в темі стосунків – це те, що найголовніше в стосунках – це бажання двох людей вирішити якусь проблему, якщо такі проблеми є. Ну і в принципі, не знаю, от коли двоє людей включені в стосунки, це класні стосунки. Знаєте, піти на компроміс, де це потрібно, чи чимось поступитись, якщо ти можеш з цим поступитись, або почути один одного. Для цього треба бажання. Якщо є спільне бажання одної людини і іншої досягнути якогось рішення, то це рішення точно знайдеться. Тому що якщо немає взаємного бажання і лише одна людина в стосунках хоче щось робити, змінювати і так далі, а інша хоче, не знаю, щоб все робили для неї, або інша, в принципі, не бачить цінності в цих стосунках і не хоче нічого робити екстра. Ну і інші ситуації, звісно, це не буде мати результату. Тобто, от коли двоє людей працюють над чимось, коли двоє людей йдуть на зустріч, тоді є результат. Так, він що, має потухнути? Секунду.
Так ось, наступний мій інсайт стався завдяки книзі «Есенціалізм». Тому що в мене завжди була, знаєте, така думка нікого не образити, всім зробити класно. От, наприклад, я можу тут піти на поступки, да, це не дуже, типу, мені хочеться, але так я нікого не ображу, а мені не так і складно, зроблю це. Але ця книга підсвітила в мені той факт, що ми завжди робимо вибір. І ось в даному випадку, коли ти робиш щось, що не хочеш, ти робиш вибір образити себе. Тобі глобально збоку здається, що ти робиш вибір нікого не образити, але ти ображаєш себе. Тому тепер кожного разу, коли я щось не хочу робити або я з чимось не згодна, я згадую в моменті, що я ображаю цим себе, якщо я піду на поступки в цьому питанні. Насправді ці речі часто проявляються в дрібницях, там, наприклад, друзі хочуть кудись поїхати, а ти ні, і ти боїшся їх образити, але, блін, відмовити – це абсолютно нормальна, адекватна історія, ти не станеш через це там поганим другом. Чи, наприклад, от в рекламі мені завжди було складно, тому що часто на рекламу звертаються бренди, які я не хочу рекламувати. Це хороші бренди, але я от не відчуваю, що я хочу зробити цю рекламу на своїй сторінці. Мені завжди складно відмовляти там, чи в подарунки, часто бренди хочуть робити подарунки. І ось такі речі класно навчитись говорити «ні». І я вирішила тільки що рандомно, експромт, подарувати комусь з вас цю книгу, тому що вона реально може змінити ваше життя. Тому давайте подарую одну книгу серед ваших відміток, а одну подарую серед коментарів, просто вкажіть свій нік. І останнє в стосунках – це те, що, в принципі, всі стосунки важливі, але стосунки з собою, вони найважливіші. І ви знаєте, є ось ця пісня Селени Гомес, там, типу We used to be close, but people can go from people you know to people you don't. And what hurts the most, that people can go from people you know to people you don't. Надіюсь, зараз жоден викладач вокалу мене не дивиться і в нього не в'януть вуха, я дуже <laughs> перепрошую. Це не моя сильна сторона. Але ці слова насправді дуже правдиві, тому що сьогодні найближча людина для вас може стати чужою через деякий час, і все, що у вас залишається, це ви. Я згадую якісь свої історії, там, ну, умовно, я там пам'ятаю одну ситуацію 5 років тому, яка просто, мені здавалося, що це кінець світу, в мене більше ніколи не буде, ну, ні друзів, в мене більше ніколи не зможу нікому повірити, мене більше ніколи не зможу ні з ким більше працювати і так далі. Сьогодні ця людина насправді для мене нічого не означає. От абсолютно нічого. Я навіть не знаю, де вона, і мені це насправді не важливо. Але тоді це був цілий всесвіт. Тому найголовніші стосунки – це ваші з собою, а не з іншими людьми, і варто про це пам'ятати.
Гроші. Насправді в темі грошей у мене дуже багато інсайтів за останній навіть рік, тому що в мене дохід сильно виріс, наприклад, чек на наші продукти виріс, дуже багато чого змінилось і тому думок також багато. Перше, найосновніше, це насправді, що потрібно позбуватись установки «дорого». Взагалі, насправді, таке дурне слово «дорого». Ну, що означає «дорого»? Я для себе визначила, що ніби є два поняття. По-перше, не актуально. Наприклад, поки що мені це не актуально. Наприклад, придбати, не знаю, будинок за $1 мільйон, мені зараз це не актуально. Просто тому, що в мене зараз інші витрати, інші цілі, я ще стільки не заробляю, бла-бла-бла-бла-бла. Це поки мені не актуально, але це недорого. Ну, тобто дорого дуже відносне поняття. Якщо є кошти і є бажання, чому б ні? Що означає дорого? Або, наприклад, продукт не несе для мене цієї цінності на цю суму. Наприклад, я не хочу купувати якусь річ не тому, що вона мені недорога, а тому, що я не бачу для себе цінності в цьому продукті і не хочу там за нього платити, припустимо. Тому що сама установка дорого тебе дуже обмежує, і ти ніби не можеш рости вище з таким мисленням. Наступний інсайт полягає в тому, що щастя не в грошах. Я це зрозуміла, коли аналізувала своє життя і зрозуміла, що було дуже багато суперщасливих моментів в період, коли там не було дуже багато грошей, взагалі майже грошей не було. Наприклад, блін, я пам'ятаю, як я поїхала на маршрутці в інший кінець світу, в Епіцентр, щоб купити там чашку за 60 гривень і подарувати Артему на Миколая. І я була дико щаслива, і це досі один з найщасливіших днів в моєму житті, і ця чашка досі улюблена в нас на кухні стоїть. І я була реально щаслива. Але гроші відкривають нові горизонти, нові способи отримання якихось щасливих моментів, які тобі були недоступні раніше. Гроші дарують комфорт, а для мене сьогодні комфорт – це щастя. Гроші дарують свободу, а свобода для мене сьогодні – це щастя. Тобто інсайт в тому, що гроші супер важливі, але це не 100%, розумієте? Тобто не потрібно, наприклад, плануючи своє життя, не потрібно все зводити до грошей. Тобто ціль найголовніше – багато заробляти. Ні, ціль першочергово – бути щасливим. Наступний інсайт полягає в тому, що якщо ти хочеш заробляти якусь певну суму грошей, тобі потрібно чітко розуміти, як ти можеш її заробити, і це може бути будь-яка сума грошей. Все. В принципі, це єдине, що тобі потрібно знати і розуміти. Тобто, якщо ти хочеш вийти на якийсь певний дохід, тобі просто потрібно цей дохід розділити на зрозумілі кроки для себе, які тобі треба зробити, щоб до цього доходу прийти. Можливо, тобі треба щось почати делегувати, щось почати створювати якусь команду. Можливо, тобі потрібно взяти якісь інші проекти, можливо, тобі потрібно чомусь ще навчитись, щоб заробляти, наприклад, більше і так далі. Чи, можливо, тобі потрібно інвестувати ще в якийсь бізнес. Насправді, я чітко розумію, що можна заробити будь-яку суму грошей сьогодні, в принципі, просто потрібно розуміти, як. І ціль не в тому, щоб заробити, а ціль в тому, щоб зрозуміти, яким чином, куди інвестувати, які кроки потрібно здійснити і так далі. Я надіюсь, ви зараз зловили мою думку, тому що з неї витікає наступний мій інсайт в тому, що потрібно інвестувати гроші в себе. Тобто в свої знання, в свої продукти. Наприклад, те, що ви зараз дивитесь це відео на камеру, я могла спокійно знімати на телефон, але я інвестувала в камеру, я інвестую в свої проекти, Взагалі, от всі інвестиції в себе – це все, все на краще. Наступний інсайт, він просто офігенний, забирайте його собі, він про те, що витрачати для себе некомфортну суму на те, що ти хочеш, це дуже круто і дуже потім буде давати вам класний результат. Зараз поясню. За цей рік я зрозуміла, що коли я платила за щось трохи для мене некомфортну суму, ці навчання потім чи ці інвестиції мені окупались ось так. Наприклад, цього року я купила для себе навчання з декілька тисяч доларів, ну і це для мене було відчутно, це не якась легка покупка, ну тобто в навчання ще такі суми я не інвестувала. Але через те, що я заплатила трохи більше, це була обдумана покупка, і мені було, можливо, трохи некомфортно, я супер була включена в навчання, я супер цінувала кожну інформацію. Я дуже хочу, щоб ви зараз мене зрозуміли, просто я впевнена, що якби я заплатила менше, я би менше відвідувала ці заняття, я би до якихось моментів ставилась скептично, а так я була супер включена в кожне слово і хотіла отримати свій максимум. І це дуже-дуже круто. Також схожа ситуація у мене була з психологом та коучем, коли я заплатила за сеанс, наприклад, 1000 гривень. Для мене це невеликі гроші, і мені було легко це зробити. Я не відчувала для себе, якщо чесно, цінності. Я могла інколи пропустити заняття, якісь сеанси були для мене корисними, але я не відчувала, що це якийсь ніби вагома зустріч протягом мого тижня піти до психолога. А коли я пішла і заплатила за сеанс $200, для мене це вже було відчутно. Я вже відчувала, що я не хочу на рівному місці просто втратити $200. І такі зустрічі ти ніби більше цінуєш і більше взамін отримуєш для себе. Це є не до того, що потрібно, знаєте, бездумно купувати якісь там дорогі речі і так далі, а про те, що ви маєте платити ті гроші, які для вас є цінними, для того, щоб отримати цінну інформацію. Це дуже важливо. І це я помітила також у своїх друзів, тому це прям реально інсайт. І останній мій інсайт пов'язаний з грошима, але він поки в мене не здійснений, зараз розповім і ви зрозумієте. Гроші можна заробляти легко. Поки що це в мене так не працює. І не працює це тому, що я живу з цим упередженням і я не дозволяю собі інакше. Навіть коли якийсь проект дався мені легко, я все одно вигадую собі якісь екстра дії, щоб ускладнити собі життя, вигадую ще якісь нові ініціативи для того, щоб ніби відробити ці кошти у своїй голові, розумієте? Тому що в очах продукту я і так дала максимум, що обіцяла і так далі, але в моїй голові я маю ще зробити екстра, екстра, екстра. І, на мою думку, це взагалі неправильно. От це прям моя ціль – пропрацювати це надалі, але чому я проговорюю цей інсайт зараз? Тому що в мене збільшилось коло оточення в цьому році, і я дійсно побачила приклади, коли гроші – це не лише про складність, про труднощі і так далі. Гроші також можуть бути про легкість, тому що, в принципі, гроші створені для того, щоб їх витрачати. Гроші створені для нас, а не ми для грошей. Тому це також цікаво, і з темою грошей в наступному році я хочу попрацювати з коучем. З темою грошей все, давай далі.
Друзі, щоб трохи розбавити ваші інсайти, ми вирішили записати невеликий бліц з ваших питань, які ви мені задавали. Обрали 5, і зараз мій хлопець мені допоможе і задасть мені їх. А я швиденько відповім, такі будуть швидкі інсайти.
Що найважливіше для тебе?
Для мене зараз, давайте так, я би дуже хотіла, щоб так було, так поки що не є, але я би дуже хотіла, щоб для мене найважливішою була я сама.
Яка твоя формула успіху?
Класне дуже питання, я знаю чітко на нього відповідь, тому що мені здається, формула в тому, щоб дуже любити те, що ти робиш, і реально робити це якісно, тобто професіоналізм плюс любов.
Як боротися з негативом?
До речі, я не знаю чого, <laughs> але таких питань дуже багато мені задали, прям в тому віконечку, от прям не про негатив, тому що мій блог активно росте, з'являються люди, яким там щось не подобається. Я думаю, має бути така сильна броня з того, що ти впевнений в собі, і це твоя броня, і люди просто не підпускаються, не можуть залетіти всередину, бо ти впевнений в тому, що ти робиш.
Як завжди залишатись такою на позитиві?
І це мене також дуже часто питають, але це фейк. Я не завжди на позитиві, я супер drama queen, я люблю це поридати, поплакати, постраждати. Тому просто, можливо, сторіс я частіше весела, але загально я також буваю з поганим настроєм часто.
І останнє, яку обіцянку ти даєш собі на наступний рік?
Тут чітко знаю відповідь, тому що писала це у своєму воркбуці. Я хочу більше турбуватись про себе у своїх думках, більше любити себе у своїх думках, тому що коли щось стається, я себе самознищую. Типу, це я винна, це я зробила не так. А хочеться все ж таки в першу чергу думати про себе, а не про всіх інших і так далі. Якось так. Дякую за запитання, погнали далі дивитись інсайти. Наступна сфера, яку я хочу обговорити, це особистість. І почати хочу з дуже класної практики, яка мені реально допомогла. І інсайт полягає в тому, що дуже прикольно вести відео щоденник. Я дуже емоційна людина, і, на мою думку, це моя найбільша перевага і насправді мій один з найбільших недоліків. Тому що, знаєте, я з тих людей, які дуже голосно радіють, які дуже інколи бувають щасливі, дуже голосно, не знаю, сміються і так далі. Але при цьому всьому так само я і дуже часто чогось боюсь, або суперсильно там на щось реагую. І ось, знаєте, я саме з тих людей, які можуть дивитись мультфільм і, ридати капець. А уявіть собі, <laughs> що трапляється зі мною, коли стається якась там ситуація. І я вважаю це своєю перевагою і недоліком водночас. Недоліком, я думаю, ви розумієте чому, тому що це мені шкодить. А перевагою, тому що є в одній з моїх улюблених пісень фраза, що якби ми керувались лише розумом, то ми б відвертали від себе добрі серця. І от щось схоже в мене тут. Я вмію відчувати людей, я вмію якісь речі проживати на максимум, і це насправді дуже прикольно. Але часто на фоні цих емоцій, коли трапляється якась ситуація, яка робить мені реально сильно боляче, я не можу зрозуміти, звідки цей весь потік.
І, звісно, поговорити з подругою там, чи з хлопцем – це класно, але все одно ти підбираєш якісь слова. Написати емоції також не працює, бо ти пишеш свідомо. А круто, я собі сідаю, просто записую ось так кружечки і просто говорю що-небудь, що я відчуваю. От просто, я це нікому не перекидаю, я почуваюся максимально спокійно. І я можу говорити будь-що. І потім я це переслуховую і намагаюсь зловити якісь вже думки з тих всіх емоцій. Часто це дуже емоційні кружечки, але поговоривши з собою там 3 хвилини, я потім можу знайти якусь суть. Ага, мене це образило, тому що ця людина, наприклад, порушила мої особисті кордони. Або мене це образило, тому що ця людина знецінила мої почуття і так далі. І ось такі речі допомагають мені зрозуміти, що ж не так. І класно навпаки, коли у вас крутий день, записати собі такий кружечок і зрозуміти, що саме зробило цей день таким крутим. Коротше, саме відео щоденники дуже крута практика. Рекомендую. Наступна порада – слідкувати за тим, що вас виснажує, і забирати це зі свого життя. Наприклад, якісь рутинні задачі, які ви можете делегувати, або, можливо, якісь люди. Я, наприклад, для себе зрозуміла, що мене дуже виснажує моя успішна стрічка з різних експертів, я постійно дивлюся, аналізую якийсь контент, але я зрозуміла, що мене це виснажує. Це заважає мені творити насправді, бо я ніби постійно оточена чужими людьми. І я пробувала це змінити, і, наприклад, зараз в мене взагалі не експертна стрічка. Це зовсім не про те, що я там не люблю своїх конкурентів чи щось таке, навпаки, я знаю, будь ласка, підтвердіть хтось, <laughs> якщо хтось це буде дивитись з моїх колег, я дуже часто можу написати класний коментар, там, блін, прикольне відео, можу не бути не підписана на людину, але знаю, наприклад, цього експерта по ринку і можу написати йому класний коментар. Взагалі дуже легко ділюсь добром, бо вірю, що воно повертається назад. Наступний інсайт – не варто попадати в пастку «я все знаю». От я в цю пастку чесно попала, тому що, розвиваючи блог вже там 3 роки, займаючись соцмережами більше 6, мені здавалося, що я все знаю. І ось це моє скептичне налаштування до нової інформації не давало мені її отримати. Знаєте, це можна віднести до людей, які під якимось контентом пишуть «фу, вода», от щось типу такого. Ці люди, насправді, в більшості випадків винні самі, тому що в будь-якій інформації, якщо людина з досвідом, якщо ти вирішив до неї прийти, скоріш за все, ти можеш щось цікаве для себе звідси отримати. Але твоє скептичне налаштування тобі заважає. І так само от буває в мене з книгами, було точніше. Типу, знаєте, оце читаєш одні книги, там все одні ті самі думки, і все повторюється, ніби ти це все знаєш. І ось це твоє налаштування не дає тобі отримати класну інформацію. І коли ти змінюєш своє відношення і починаєш читати книгу з думкою, так, можливо, якісь думки мені відомі, але, блін, цю книгу написав дуже класна людина. Я точно зараз можу щось звідси цікаве отримати. Нещодавно я почула про спіральне навчання, розповім вам, що таке спіральне навчання. Це коли на різному етапі свого життя ти можеш почути одну і ту саму фразу, але в якийсь момент це для тебе буде інсайтом, а в якийсь момент не буде. Я впевнена, як з цим відео хтось послухає, йому щось відгукнеться, пройде, не знаю, 10 років, ви подивитесь це відео знову, і вам відгукнуться якісь зовсім інші речі.
Тому, кажучи, дуже прикольно навіть перечитувати книги. Звісно, коли ти приймаєш цю думку, потім ти навряд чи підеш кудись писати «фу, це вода» і так далі. Ну, якісь такі речі. Тобто не бути скептично налаштованим до нових знань, до нових книг, читати багато, розвиватись. Наступний мій інсайт про те, що всі мої якості важливі і всі мої недоліки – це також я. Немає сенсу тікати від якихось речей. Так, якісь можна пропрацювати. Наприклад, я от ненавиджу свій трудоголізм, але саме завдяки йому я маю дуже багато речей у своєму житті. І так, я можу якісь речі пропрацювати, щоб мені стало легше, але там ненавидіти якісь речі в собі не є ок. Якщо якісь люди не готові прийняти якісь речі в тобі, це, напевно, просто не твої люди і вони пройдуть повз. Я не знаю, чесно, що може бути болючіше, ніж усвідомлення, що людина, яку ти любиш всім своїм серцем, не приймає тебе такою, якою ти є, але це не означає, що з тобою щось не так. Всі ми маємо якісь хороші і погані сторони, класно їх прийняти, щось пропрацювати, але глобально від них не тікати. Наступний дуже класний інсайт, я його сюди вирішила додати після однієї сторіс, відмічу вам тут Лєра, тому що цей інсайт про те, що реально у нас є тільки це життя. І от коли ти це усвідомлюєш, в тебе ніби аж так мурашить тебе трошки, тому що в тебе є тільки одне життя, щоб зробити свої помилки, щоб проживати якийсь негатив, проживати якусь радість, кожного дня снідати. Я не знаю, ось це, що зараз відбувається, це наше життя. І в нас є лише ось цей спосіб його прожити так, як ми хочемо. І так класно менше думати про те, що скажуть інші, зациклюватись на неважливих моментах і навпаки, по максимуму проживати всі емоції, навіть погані. От навіть якщо вам зараз погано, все одно прожити це, тому що це частинка вашого життя. Якщо вам класно, насолодитись цим по максимуму, тому що це частинка вашого життя. Коротше, мене щось промурашило від цієї думки, можливо, також когось зачепить. І останній 25-й інсайт, який я хочу забрати з собою в свої наступні роки життя. Хочу зачитати мовою оригіналу. Це ось, знаєте, ось ця фраза Кендалл Дженнер «I don't chase, I attract». І я реально в захваті від цієї фрази, тому що це стосується просто всього життя. Не потрібно переслідувати когось чи щось, там, чи шукати якісь там можливості і так далі. Потрібно просто працювати над собою, і тоді всі ці люди, можливості просто будуть йти на тебе. <laughs> Так? Я просто в це сильно вірю, тому що коли є харизма, коли є впевненість в собі, люди просто на це йдуть і не потрібно нічого екстра. Фокус на собі, а не на інших людях. Просто в захваті. От прям хочу з цією думкою жити далі. Насправді в мені сьогодні є дуже багато непропрацьованих моментів. І якщо чесно, за останні півроку я виросла, зробила якийсь квантовий скачок, мені здається, всередині себе, як особистість, в моїх думках, в моєму мисленні я сильно виросла. І мені було дуже цінно поділитися сьогодні цими думками з вами. Щось я підозрюю, там вийде велике відео, але Я вірю, що ви тут зі мною до кінця. І якщо це так, будь ласка, підтримайте відео коментарем, підпишіться на канал, це дуже цінно для мене. Також буду вдячна вам за ваші відмітки. До речі, дуже класно було б прочитати про ваш інсайт за ваш останній рік. Напишіть, скільки вам років, просто якийсь один інсайт. Було б прикольно зробити це відео ще більш класним, інформативним і обмінятись досвідом. Таня, а тепер звертаюсь до тебе. Я впевнена, що колись ти будеш передивлятись це відео, і мені дуже цікаво, що ми з тобою, до чого ми з тобою прийдемо. Я вірю, що це будуть якісь ще більші масштаби в роботі і в особистості. Я вірю, що нас чекає з тобою дуже багато класних моментів і інсайтів надалі. Тобі привіт! <laughs>